Я хочу в це вірити. Сподіваємося, що, можливо, десь так і буде, але, ну, якщо говорити реально, то згадаємо, з чим що йшов на Москву Пригожин. Це професійні бойовики, які, в принципі, ветерани, вони обстріляні, вони чітко знають, що таке війна, і їх було набагато більше, ніж тих то три підрозділа, якщо навіть разом їх скласти. Плюс вони були набагато краще екіпіровані, в них була техніка, вони збивали літаки, вони на танках, на БТРах їхали. Це потужна бойова таке одиниця, яка дійсно могла зайти в Москву, реально могла зайти в Москву. І їх так боялись, вагнерів, тобто внутрішньо, це як кадирівців росіяни бояться. Ми побачили, що таке кадирівці в Сєвєродонецьку, коли їх розвалили в хлам, і навіть
А зараз їх там уже немає, до речі, кадирівців?
кадирівці не присутні більше на нулю, вони не приймають участь безпосередньо в бойових діях.
Угу.
Вони от намагались знімати кіно в Сєвєродонецьку, там такі шалені втрати, там навіть опті поранили. От така була ситуація. А це, ну, потужний керманич там їхній. Тож більше вони на передову не суються, вони тільки знімають тіктоки. Ну, на жаль, про дії оцих підрозділів саме російських на Росії не знають, бо пропаганда гасить цей сигнал, вони нікуди не про це не дають можливості, щоб витік був інформації. Тому люди не розуміють, що це таке. Люди не бояться їх, бо, ну, як бояться просто фанатично там цих кадирівців чи вагнерів. Тому і підтримки такої не буде, знаєте, а вони залякані, тому я маю певні сумніви, знаєте, все ж таки, коли вагнера пішли, то всі чітко зрозуміли, що опору нема, всі тікають.
Угу.
Пару літаків там пролетіло, там щось стрільнули по ним, ну вони взяли і позбивали гелікоптери і літаки з ПЗРК. Ну, все, це потужна бойова махіна.